Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І перед тим, як ми перейдемо до новин, за нашою традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нас в цей нелегкий час війни з Росією і наближають нашу перемогу. І завдяки їхнім старанням ми можемо проводити для вас стріми, чим, маю надію, трішки вас розвантажувати. Також хочу подякувати всім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям робити їхню роботу краще, якісніше та швидше, і тим самим також наближати нашу перемогу. Також нагадую вам про нашу ініціативу «Міплоспротив Кубиком по ворогу». Цього тижня у нас має бути, власне, розмова з лордами та з їхніми волонтерами, які переймають на себе аукціон, і маю надію, що вже наступного тижня вдасться запустити аукціон для вас. Також нагадую, що є в нас в телеграм-каналі аукціону адреса, куди ви можете надіслати свої лоти для аукціону. Тож чекаємо <clears throat> більше новин тепер зі сторони лордів. І також хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує наш канал. У нас є пледжі на сервісі Донателло. І перше це є Дракон Бо володіє, це є Камен Роуч та Оля Дроща. Дякуємо вам. Ви молодці. І також дякуємо гікам та гравцям, які підтримують нас фінансово і допомагають нам триматись купки і трішки мотивуючи нас на цю працю. Тож, дякую. І якщо ви маєте бажання нас підтримати фінансово, ви також можете перейти за посиланням, яке є в описі цього відео, на сервіс Донателло, можете закинути пару гривень одноразовим платежем, або можете підписатися на щомісячну підтримку нашого каналу, за що я вам всім буду безмежно вдячний. І перейдімо до наших новин. І першими у нас, як завжди, новини з України. І з новин першими у нас будуть новини від Вудкетів. Вони вже розсилають усім передзамовникам настільну гру «Акрополіс», яку вони локалізували. А з 5 жовтня гра буде доступна для покупки у ваших улюблених магазинах. Наступна новина від Водкетів – це те, що 4 жовтня стартує передзамовлення на настільну гру «Легенди Дикого Заходу». Водкети молодці, вхопили доволі хороший тайтл. Тож слідкуйте за нашим телеграм-каналом Світу настільних ігор, де ми репостимо усі новини від наших видавців і тримаємо таким чином вас в курсі. Наступна новина у нас буде від компанії iGames. У них стартувало передзамовлення на настільну гру «Плем'я». В оригіналі воно називалося «Elawa». І зараз ви можете передзамовити цю гру з 20% знижкою. І також нагадую вам, що посилання на усі активні передзамовлення є в описі до цього відео. Тож, будь ласка, переходьте та вибирайте, що вам більше до смаку. Наступна новина у нас від свіженького, молоденького видавництва Бордова. Вони почали передзамовлення на настільну гру Арідника. Ми з хлопцями її зіграли, і у нас на каналі є відео свідків, то так звані свідки на виїзді. Ми з хлопцями їздили, власне, в офіс Бордова грати цю гру. І ви можете переглянути та подивитися наші враження про неї. Гра чудова, але ви все одно підіть і подивіться. Наступні новини у нас від компанії Kilo Games. Вони просять нагадати вам, що з 7 по 8 жовтня у Києві буде відбуватися друга благодійна гікосфера, яка організована благодійним фондом «Незалежне майбутнє». Вони збирають гроші на турнікети для наших захисників та захисниць. Тож, якщо ви в ті дати будете в Києві, то дуже рекомендую відвідати вам чудову ініціативу, пограти в ігри, а також задонатити трохи грошей для наших захисників та захисниць, адже ми їм потрібні так само, як потрібні вони нам. Тому, будь ласка, будете в Києві, завітайте. Наступні новини у нас від компанії Geekach Games. І перше це те, що з 26 вересня Hickory Dickory уже в вільному продажі у ваших улюблених магазинах настільних ігор. Наступна новина, що 27-го Geekach розпочав передзамовлення настільну гру Radlands. Виробництво гри вже завершено в Китаї, і скоро гра буде пливти до України, а сама розсилка передзамовлень буде орієнтовно у січні 2024 року. Наступна новина від Гікача – це те, що 30 вересня у них стартував продаж гри «Лють та кров» Blood Rage. Вона не є моєю улюбленою грою далеко, але це прикольно, що в нас видаються такі великі ігри.
А також Гікач нагадує, що до 9 жовтня триває предзамовлення на настільну гру Спліто. Гра очікується в жовтні, і зразу ж в жовтні Гікач буде її розсилати передзамовникам. І також у Гікача сьогодні стартувало передзамовлення на Зомбіцид, друга редакція. Я вас всіх вітаю, тому що тепер ви можете придбати цю гру і зрозуміти, що вона є дуже проста, фанова і однозначно має бути у вас на полиці. Наступна новина у нас доволі неочікувана, але приємна. Львівський магазин Gavial та видавництво Yellow Box зробили колабу та вже локалізували настільну гру «Магічний лабіринт». Гра чудова, сімейна. Просто я на неї дивився, що тільки вона вийшла. Ну, вийшла, напевно, в мій інформаційний простір, так буде правильніше сказати. І, як кажуть Гавіали, гра очікується в листопаді-грудні цього року. Чи буде передзамовлення, я не знаю, але якщо буде, то, будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал і чекайте там новин. І якщо ви маєте маленьких гравців, то дуже-дуже раджу вам придивитися до цієї настільної гри. Це були останні новини з світу настільних ігор України, а ми тим часом переходимо до новин світу. І якось так кумедно, минулих новин компанія Abacus Spiel була першою, і цього теж. Отже, вони мають презентувати, я так підозрюю, що на Ессені нове перевидання їхньої настільної гри Zooloretto. Новий арт розробив мій улюблений художник Міхаель Менцель. І також обіцяють, що машинки там будуть з 3D, я так розумію, якось відлиті, буде щось цікавіше, бо в мене є стара версія цієї гри, і там замість машинок просто така дерев'яна плашка з такими поперечними бортиками, і, ну, німецьке євро є німецьке євро, а тепер воно буде трошки з оверпродакшеном, тому прикольно. І також обіцяють, що в базову гру вже буде поміщено два міні-розширення, що, в принципі, є прикольно. До речі, видавці, пригляньтесь до цієї гри, бо вона вартує того, щоб заговорити українською. Наступна новина може бути трішки з присмаком зради, але я не міг її пройти, вибачте. Archon Studio разом з Wargaming.net будуть запускати в 2024 році Kickstarter-кампанію на збір коштів до їхньої гри Masters of Orion. Це є настільна адаптація старої, відомої і навіть перевиданої нової комп'ютерної гри.
Ну, прикольно, комп'ютерна гра була дуже класна, а настільно, на жаль, я не грав. Хто не пам'ятає, то попередню версію цієї гри видавала Hobby World. Ну, подивимося. Wargaming закрили всі свої підрозділи на болотах та на приболоттях. Цікаво, чи продали вони свою частку в Hobby World. Я думаю, на це питання ми відповіді не отримаємо. Але, в принципі, ніби підтримку Україні вони висловлюють, тож будемо слідкувати. Наступна новина у нас від мого неулюбленого сервісу Board Game Arena. Якщо ви вагалися, чи турбоспека на треку вам підходить і ви хочете її придбати, ви маєте тепер змогу зіграти її на сервісі Board Game Arena, щоб відчути, пофанитись і побігти купляти українську коробку. Тому що гра насправді дуже класна, і маю надію, що ми з Маринкою вам про це розповімо. Наступна новина у нас від творців гри Катан. Скоро має вийти нова версія гри для двох у всесвіті Starfarers, і де гравці будуть досліджувати нові планети, збирати ресурси, боротися з піратськими набігами та змагатися одним з одним, хто першим виконає ці свої місії. Як обіцяють розробники, це буде перезавантажена версія гри, і з новими компонентами будуть покращені, перемальовані, тож подивимося, що в них вийде. Наступна новина від GameTrace. Хто не знає, це GameTrace – це виробник органайзерів для настільних ігор. Я деякими їхніми виробами користуюся і дуже сильно задоволений, але цього разу вони сказали, що вони зроблять стіл для настільних ігор, який буде за ціною менше, ніж $150. Я, чесно, буду тримати руки за, щоб їм все вийшло, і ціна дійсно була менше, ніж $150, тому що ігровий стіл за такі гроші – це грань фантастики. Тож, чесно, я дуже-дуже хочу. Виглядає він просто як складний стіл, який складається як книжка. Ну, подивимося, маю надію, що він не буде важкий і пересилка його не буде коштувати більше, ніж сам стіл. І остання новина на сьогодні – це те, що Osprey Games у 2024 році випустять відважних в космос під назвою Undaunted 2200 Callisto. В цій грі гравці будуть відправлятися на другий супутник Юпітера Калісто, будуть переміщатися по ландшафту, захоплюючи потрібні висоти, тримати контроль і збагачувати свої корпорації, які їх туди відправили. Та й таке. Не знаю, чи лорди її видадуть, поки що такої інформації у нас немає. Це були всі новини на сьогодні, і давайте перейдемо до ваших коментарів. Так, всім привіт. Так, Андрій пише, що клуб Андрія в повному складі. Я навіть не сумніваюся. Андрій пише, що Андрій колись захоплять світ. Іван Іванов. Прикольно, Акрополіс так і не зіграв. Це чудово, тому що тепер буде можливість зіграти його українською. Це дуже класно. Андрій пише, що легенда вогінь, дуже дуже чекаємо. Іван, я трохи відстав з новинами, тож дякую за новини. Нема за що. Так, всім ще раз привіт. Андрій пише, Зомбіцид Марвел ліпший, але без міньок. <clears throat> Ну, кожному своє. Будемо дивитися. Так, Маринка, дякую за рекомендацію магічного лабіринту. Нема за що. Андрій пише, що магічний лабіринт має бути ніби в жовтні чи листопаді передзамовлення. Ну, такої інформації ще немає, тому будемо чекати від наших видавців і побажаємо Гавіалу хорошого шляху. Хай все в них виходить. Андрій питає, зомбіцид чи Massive Darkness? Справа в тому, що я Massive Darkness досі не грав, тому я скоріше виберу, мабуть, зомбіцид. Але, ну, це так зовсім, зовсім таке. Так, Ростислав запитує, Ростик, чого не любиш БГА? Я не люблю БГА через його інтерфейс і оцю таку 2D-шність. Він мені зовсім не подобається. Так, Андрій пише, що Ростик не грав пекло проходців і не любить порівнювати, тому зомбіцид. Ну, бачите, вгадала людина, знає мене. Так, Іван пише, що там сюжетка, це про Massive Darkness, а зомбіцид то про фан більше. Абсолютно погоджуюсь. Зомбіцид – це 100% фан про роляння кубів, розкидання орд зомбі з пошуком всякого луту потрібного, непотрібного. Тому таке. Так, Кароліна пише, відважний в космосі – це якась діч все-таки. Намагаються підзоряні війни запалити чи що? Ні, я не погоджуюся ні з першим твердженням, ні з другим, тому що, як на мене, це дуже гарний спосіб захопити гравців, які не люблять військову тематику, як, наприклад, я чи Маринка, хоча на диво відважні нам зайшли. І так само я не вважаю, що це є намагання там, підлаштуватися під Зоряні війни чи Стартрек, чи щось інше. Так, Іван пише, залишилось тільки у Вахи вселенну зробити. Чому ні?
От Андрій пише, що Ростик не любить БГА, бо воно плоске, негарне і дубове, цитата. Не те, що ТТС. Однозначно ТТС краще. Єдине, який я от, власне, недавно писав комент комусь, що в ТТС мінус це те, що твої друзі мають мати ТТС, тобто ти не можеш на ТТС зайти там умовно і там сісти грати з ноунеймами. Ну, можна, але не так, як на БГА. На БГА це зроблено краще. Андрій пише, як вони від Сталінграда плавно в космос <laughs> відважних перемістили. Ну, напевно, та, вони зрозуміли, що з болотами краще взагалі не мати нічого спільного. Так, Юрій питає, як вам суша проти моря? Виглядає дуже цікаво, я її не грав, тому можу сказати лише отак, оцінивши візуал. Олександр пише, що там ще будуть Nexus Op видавати, хотілося блоку. Ось там, крім Nexus Op, буде ще дуже багато ігор, які будуть просто перемальовані і перевидані. Але мене ця новина трохи тішить, тому що я відчуваю, що ціна на мою коробочку Nexus Op першого видання тільки що виросла ще, тому настільні ігри – це хороші інвестиції. Олександр, Let's go to Japan, коли очікувати в Україну? Чесно, я не знаю, я думаю, це більше треба питати видавців. Так, Майк пише, колись дивився на зомбіцид, але після пеклопроходців пограв з друзями, вже не дивлюсь. Ну і на форумах порівнянь багато, не в користь зомбіциду. Ну, чесно, їх, на мою думку, не можна порівнювати, тому тут таке. Не варто просто. Так, Максим пише, Гавіал Красунчики – це перший проект як видавництва? Так. Ростислав пише, ой, інтерфейс справді жах на БГА, а як з приводу Tabletopia? Tabletopia – це є російський проект, і тому я його навіть не розглядаю як для використання. Тому, на жаль, Tabletop Simulator поки що є моїм фаворитом. Андрій пише, краще зомбіцид, ніж морок, бо морок сетапити довше, ніж грати. Але зомбіцид не склеїться на кількість... Не скейлиться на кількість гравців. Та, оце мене в ньому бісить, тобто, якщо вас грає двоє, четверо чи шестеро, у вас завжди має бути шестеро персонажів на столі, і це просто бісить. Так, твій опис зомбіциду схожий на пеклопроходця. Це, напевно, Андрій між собою спілкується. Лише пеклопроходці більш м'язові. Так, Кароліна, але ж відважність саме відрізнялася своєю тематикою війни, типу історичною, а тепер в космосі для мене це стає звичайним. Ну, насправді, всі сеттинги переживають певний ренесанс, певний розквіт в настільних іграх, потім приходить занепад, тому це таке нормальне коло життя ігрових сеттингів таке.
Кароліна, але зомбіцид може надоїсти, так як по сюжету вона простіша, чим Морок. Ну, там як сюжету, я б взагалі сказав, що добре, другу редакцію я не знаю, але те, що в мене є, то там сюжет такий собі, ти просто маєш щось знайти, щось кудись віднести, щось там когось врятувати. Тобто, ну, як такого сюжету, який пронизує всю гру від початку до кінця, я там не побачив. І Майк пише, щодо зомбіциду, зомбі-тематика, ну хвате, вже не лізе. А мені лізе, давайте більше, я обожнюю зомбі. Іван Іванов. А що цікавого з Есена очікуєте, окрім Зоолоретто? Насправді нічого не очікую, тому що я чекаю всіх анонсів, і тоді вже можна буде щось вибирати та дивитися. Але якихось сильних сподівань, що хтось зробить якийсь прорив в світі настільних ігор, поки у мене немає. І насправді найбільше тепер я буду очікувати це ігровий стіл від Game Trade за 150 баксів. Це прям як прочитав цей прес-реліз, це вау. Андрій пише, так, чекайте, бо я ще... Сільцерчук пише Тейблтопія. Андрій пише, що хід крута, грали з мамою і братом. Лідирував, поки не перегрів двигун, і в мене всі об'їхали. Так, в перегонах це дуже важливо. Ми ще не грали, але скоро-скоро ми її зіграємо. Так, стоп. Андрій пише, можна порівнювати Морок, зомбіцид з RPG-елементами, які прикольні, але додають гору даунтайму. Сюжету і в Мороку немає. Не знаю, не грав, але ніби люди казали, що в порівнянні з зомбіцидом він там є. Юрій запитує, чи ми чули за Евердал від Ігромагу? Поки нічого не чули. Андрій пише, що скоро будуть відважні вампіри проти вовкулак, орки проти людей, війни піратів, зомбі проти людей. Якщо до того дійде, тоді, типу, франшиза, не франшиза, а цю серію пора прибивати цвочком до чогось і кидати в канаву. Так, Андрій. Ростику, бачив дискусію під постом Гікача про Cyberpunk 29.09. Там більше 60 коментарів і переважно про переклад. Як така ідея для стріму? Ще якщо запросити людей, які зможуть подискутувати між собою. Чесно, не бачив, бо не мав змоги, і останнім часом я не дуже хочу лазити в коментарі. Але я можу сказати одне, що усім догодити неможливо і зробити ідеальний переклад неможливо. Мене, наприклад, просто до болі в кістках болить переклад кубиків як кісток. Але окей, скоріш за все, що доведеться цей переклад прийняти і з ним жити, але я буду вперто говорити далі кістки, дайси, ой, не кістки, дайси, кубики, дайси, але не кістки, бо кістки, ну, це зовсім не то.
Іванов мав на увазі, які ігри, ті, що будуть представлені, які ігри ви чекаєте, що поступлять в продаж. Так, я тебе абсолютно зрозумів, і моя відповідь не міняється. Андрій пише, що в Massive Darkness 2 сценарій, але немає кампанії без доповнень. Окей, дякую. Ростик, дякую за огляд алхіміків. Давніше, ото якраз шукаю інфо, наскільки гра ок, буду брати, але лише з того, що в мене є друзі-гіки, кому зайде саме таке. Та я погоджуюся, алхіміки, ті, що будуть лорди робити, це не entry-level настільна гра, тому я її раджу тим, хто її буде, ну, хто знає, що таке там medium heavy, середньої важкості настільні ігри, або там heavy настільні ігри, вона зайде. А початківцям ні в якому випадку я не раджу її. От. Так, Андрій не зупиняється з відважними. О, відважні Марвел та Зоряні війни, тоді точно все додоюють. Ну як ще все? Ще не все, тому що, наприклад, Star Trek в світі, в Штатах дуже популярний. Так, а Юрій запитується, хто забув поставити вподобайку. Не забувайте, будь ласка, ставте. Також, будь ласка, поширюйте наші відео в себе в соцмережах, в своїх ігрових спільнотах, щоб про нас дізнавалося більше гравців, щоб наше коло росло. І, можливо, колись як станеться, що, власне, світ настільних ігор стане цим фундаментом для нової генерації гравців в Україні і стане основою нашої спільноти, в якій всі будуть любити один одного, ніхто не буде хейтити, і коментарі будуть тільки аргументованими. Так, і ще коментар від Андрія. Кому треба ті алхіміки, всі беремо зомбіцид. Ну, то є різні пантофлі, і їх на одну ногу не вдягнеш, тому таке. Добре, любі друзі, я вам дуже дякую за увагу. Це були всі новини, я буду бігти. Бажаю вам спокійної ночі. Будь ласка, не ігноруйте повітряних тривог. Не забувайте підтримувати волонтерів. Якщо маєте змогу, то, будь ласка, підтримайте фінансово канал. Ви можете просто перерахувати гроші на картку, можете підписатися на щомісячний платіж Донателло, можете просто через Донателло одноразово кинути якусь суму грошей. Це все залежить від вашого бажання та від вашої можливості. А я буду за це страшенно вдячний. І ще коментар від Майка. Ростик, а щодо алхіміків, там на БГГ рейтинг складності майже 4. Невже реально це така жесть, бо по огляду наче не так страшно. Я не буду коментувати оцінки на БГГ, тому що я от в ці рейтинги це взагалі просто капець, я їм не вірю. Але так, Майко, вона є доволі комплексною, і там треба багато інформації тримати в голові, і так вона дійсно є складною. От. А на цьому все. Ще раз буду вам дякувати за увагу. Будь ласка, бережіть себе. До наступних зустрічей. Па-па, з вами був Ростик і Світ настільних ігор.